Національне антикорупційне бюро України оголосило у розшук одного з найближчих поплічників Петра Олексійовича Порошенка, пана Свинарчука. Того самого Свинарчука, який свого часу очолював одну з посад у Раді національної безпеки і оборони, а саме був першим заступником секретаря згаданої вищої установи. Це, звичайно, відкрило перед ним великі можливості для того, аби використовувати наявні у нього повноваження для збагачення власного. Ну і, зрозуміло, головне в таких схемах не забувати про свого патрона. І ось нарешті пан Свинарчук у розшуку. Нагадаю, що наприкінці каденції п'ятого президента України Петра Порошенка, власне, і трапився цей скандал з розкраданням коштів Укроборонпрому. І тоді Петро Олексійович Порошенко, який балотувався на свій другий термін, абсолютно безсоромно злив свого поплічника і віддав його, по суті, на поталу правоохоронним органам. І ось нарешті ця справа добігає до завершення. Я дуже сильно сподіваюся, що коли пана Свинарчука таки затримують і передадуть у руки українських правоохоронців, він згадає, як з ним вчинив Петро Олексійович. Тим більше, що на кону буде стояти чималий термін ув'язнення. І тут, згадуючи парадокс двох в'язнів, це дуже відома дилема з теорії ігор, гадаю, що пан Свинарчук-Гладковський буде дуже сильно вмотивований для того, аби не виконати роль паровоза і не потягнути весь тягар відповідальності за скоєне одноосібно. А отже, буде свідчити і проти Петра Олексійовича. Тому побоююсь, як би з ним щось не трапилося. Адже він цінний для українського правосуддя не лише як фігурант цієї гучної кримінальної справи, але як дуже важливий свідок, який може додати чимало важливих штрихів до президентства пана Порошенка. Ну і на завершення хочу додати лише одне, що ця історія з Свинарчуками є ще одним фактом, Або ще однією причиною, яку ми повинні взяти до уваги і зрозуміти, хто насправді створював всі передумови для того, щоб Росія проводила абсолютно безкарну агресивну політику проти України, відчуваючи нашу неспроможність, наше небажання і неготовність чинити опір цій експансії. Принагідно нагадаю, що за час президентства Порошенка в Україні вибухнуло 5 найбільших складів боєприпасів. І все було списано на руку Москви. Для порівняння, за часи повномасштабного вторгнення складів з боєприпасами було вражено значно менше. Мабуть, причину такій дивній ситуації варто шукати, зокрема, і у таких персонажах, як пан Свинарчук.